І почнемо з чергової вдалої операції Головного управління розвідки України. У тимчасово окупованому Криму воїни за допомогою FPV-дронів вразили ворожі радіолокаційні системи «Подльот» та «Небо М», які входять до комплексів російського ППО на півострові. Вивели техніку з ладу і позбавили супротивника можливості повноцінно стежити за повітряним простором. Ворожі укриття, бліндажі та польові склади БК ворога під постійним вогнем пілотів українських дронів з першої президентської бригади Нацгвардії України «Буревій». Так, наші оборонці нищать ворожі позиції на Куп'янському напрямку і не дозволяють окупантам зайняти зручні позиції для масованих атак підрозділів Сил оборони. Так само невпинно нищать російську техніку прикордонники під Вовчанськом. Бійці з підрозділу «ГАРД» FPV-дронами знищили ворожий танк, БМП, кілька автівок, антенну зв'язку та ще кілька обладнаних позицій окупантів. Мінус чергова російська реактивна система залпового вогню. На Покровському напрямку бійці підрозділу «Фенікс» знищили FPV-дроном РСЗВ «Ураган». Коштує ось така система близько 200 тисяч доларів. І ще одна система радіолокаційної розвідки росіян знищена. Окупанти втратили РЛС «Зоопарк-1». Українські захисники вразили радар системи і вивели її з ладу. Далі унікальні кадри. Бійці окремої президентської бригади збили російську крилату ракету «Іскандер-К» з зенітної гармати. У сухопутних військах підкреслили, це насправді рідкісний випадок, що поєднав і, звісно, везіння, ну і, звісно, майстерність воїнів. Адже ця 23-міліметрова гармата зазвичай використовується для боротьби з шахедами та дронами.